Привіт всім! Осінь в Одесі. Зараз покажу вам осінню осінь. Все в золоті. Ось бачите, вся листва падає. Тролейбуси ходять. Бачите, скільки листви нападало. Це я виходжу на, та, на Толстого. Я не знаю, як вона зараз називається. Це я на Старопортофранковську ходив. Зараз іду на Тираспольську. О, Толстого. Це стільки років я тут працював в фірмі. Зараз покажу. Тут був офіс Альфа Шип. Тут барбішоп зараз. Так я. Ой, скільки років вісім, мабуть, працював в той фірмі. Була німецька компанія Альфа Шип. І тут був офіс, тут оформлювали нас, і ми їхали в рейс. А тут Кузнечна, тут був їхній другий вхід. Ну, теж офіс був. Спершу з Кузнечної вхід був, а потім з Толстого зробили. Якщо я не помиляюсь, зараз от, оцей будинок покажу. Тут колись жив дід Лені Кравіца, відомого музиканта на весь світ. Це кіт одеський. Привіт. А ось тут, начебто, якщо я не помиляюся, цей будинок тут мешкав дід Лені Кравіца. А це Спиридоновська вулиця за мною. Бачите, місто. І отак от вона, я рахую, вона сама тиха вулиця. Там ми ходили, прибирали двір. Сьомий номер, зараз пройдемо. Отакі мурали. Отакі от дворики. Не закриті. Флагів багато, прапорів державних. Ось тут сьомий номер, ми ходили там, прибирали. Наші окна виходять сюди, кухні на Спиридоновська, а квартира на Тираспольську. І це тільки в Одесі таке може бути. <laughs> Головний вхід з вулиці Тираспольської, а вікна виходять на вулицю Спиридоновську. Ось він вийшов, одеський кіт. Це ми на Ніжинську вийшли вулицю. Вулиця Ніжинська, старенькі будинки теж. Вулиця Ніжинська. А там вже Тираспольська. Наречені стоять. Ну ось вона, Тираспольська площа. Це ми так з вами пройшли від Стара Портофранковської до Тираспольської. Центром міста. Бережіть себе і слава Україні! Далі буде.